Привіт усім, мене звати Віталік Звєров і знімальна група Football Hub. Ми стежили за завершенням зборів київського «Динамо». Фактично вони вже завершилися, команда готова до вильоту у Грецію, до, на матч проти АЕКу. І самі збори, в принципі, як говорять футболісти, вони вдалися, тому що дуже багато було награно комбінацій, дуже багато тактичних моментів вони награли. Різні були результати у матчах. На другому зборі команда і програвала матчі, і перемагала, і багато за це критики отримувала. Але насправді футболісти говорять, що програвати неприємно на зборах, але все ж таки тут більше важливо саме фундамент на весняну частину чемпіонату.
Завжди не, неприємно, напевно, програвати, навіть і на зборах, і які б нагрузки не були, але не треба так звертати увагу, напевно, на результат, тому що, в принципі, команди, я ще раз повторю, що під навантаженнями і десь непросто. І сьогодні було видно, почали, перший тайм провели дуже добре, не, не забили м'яч, а в другому таймі видно, що була певна втома і не було тої свіжості, а суперник, наоборот, був більш, більш е, краще готовий фізично. І сьогодні програли. Е, саме головне, щоб <laughs> були в хорошій формі до гри з АЕКом.
Наприклад, на стадіоні, ось тут саме у Марбелії, тут у футбольному центрі, Динамо свій останній матч на зборах програли норвезькому Сарпсборгу з рахунком один нуль, але фактично грали гравці, які отримують зараз менше ігрового часу, тому що в когось було пошкодження, хтось ще не набрав необхідну форму. І тому ось така ротація була доволі велика. Насамперед важливо звернути увагу на матч проти Відеотона. Це передостання гра «Динамо» на зборах тут у іспанській Марбелії. Команда винесла фактично Відеотон з рахунком п'ять нуль, і саме ця гра є показовою, тому що в ній грали гравці, цей склад, саме який і найімовірніше гратиме проти АЕКу, можливо, з мінімальними змінами. В тому матчі лівий захисник Pivaric, він отримав пошкодження, наскільки воно серйозне, не зізнаються, але ми сподіваємося, що до гри проти АЕКу він зможе відновитися. На останньому матчі він був разом з командою, не накульгував. Наскільки ми зрозуміли, в нього пошкоджена задня поверхня бедра, але він, в принципі, нормально себе почуває. Сподіваємось, на АЕК він відновиться.
По Пиваричу я вам не могу сказать, <laughs> что, ну, попросил замену, был спазм, а что, какая там дальше, сейчас сделают УЗИ, посмотрят. А то, что Коля Морозюк, ну, это хорошо, когда фут... есть футболисты, которые могут э, достаточно надежно сыграть, как И в полузащите, так и в обороне. Так что для него эта позиция не нова, так что опыт у него достаточно большой. Но это было вынужденное перестроение.
В останньому матчі проти Сальцбурга за киян дебютував, ну от <laughs> зараз дебютував Денис Бойко, воротар, який, як ви знаєте, дуже е, кілька років був за кордоном, е, в Бешикташі, в Малазі, але десь йому не вдавалося там закріпитися, продемонструвати те, що ми пам'ятаємо його насамперед за грою в Дніпрі. Е, воротар, який доходив до фіналу Ліги Європи, Денис Бойко зараз так само буде заявлений на Лігу Європи і зможе допомогти киянам вже навіть в матчі проти АЕКу. І це дуже важливо з огляду на те, що Георгій Бущан отримав, як ви знаєте, напевно, травму і вилетів на шість тижнів. Він також з командою, також полетить в Афіни, але він е, пересувається за допомогою милиць і дійсно серйозне пошкодження, неприємне для воротаря. Але так само, ну, ще одна фігура є у воротарському складі «Динамо» і додаткова мотивація. Власне, ось ця мотивація, її більш ніж достатньо в «Динамо», тому що фактично ми спілкувалися із гравцями, з головним тренером, вони відзначають те, що е, дуже багато гравців, якщо так можна сказати, фактично мінімум по дві людини на позицію.
Це дуже добре, коли є в тебе завжди конкурент, коли піджимає, завжди ти відчуваєш цю конкуренцію, ти ростеш, і ти прогресуєш, і так само і твій конкурент на позиції. Коли є така конкуренція, це добре і для команди в першу чергу, і для, і для гравців.
Дякую. Відновився і Микита Бурда, він грав у спарингах і дуже солідно виглядав. Плюс є новачки, ну, Руслан Ротань – це, в принципі, легенда українського футболу вже. Він не зможе грати в Лізі Європи, але допоможе команді в чемпіонаті та кубку. І Беньямин Вербич, словенець, який перейшов із Копенгагена, він також не зможе грати в Лізі Європи і десь він, можливо, не в найкращій формі приїхав, але він дуже активно тренується і дійсно виглядає дуже класно, дуже технічний хлопець з ударом, зі швидкістю, з технікою. Дуже великі сподівання, сподівання на нього в «Динамо» покладають. Він грає на лівому фланзі, а праворуч грає Морозюк, Циганков, Гонсалес. Власне, Циганков грає і ліворуч, тому дуже велика можливість для маневрів у складі «Динамо». Що можете сказати от про Вербича? Да? Доволі так ми подивились, технічний дуже хлопець, такий він комунікабельний, в принципі, ви з ним спілкуєтесь.
Є хороший хлопець, і, і як хлопець, і як гравець, я думаю, що це хороше придбання для нас. Так що, напевно, не до кінця він якби адаптувався до гри, але я думаю, що це дуже хороший гравець.
Якщо говорити про нападників, то Е, Спетару в «Динамо», наскільки ми зрозуміли, не буде, з ним контракт не буде підписаний. Є Мбокани, є Мораєс, є Бєсєдін, Хльобас, і всі вони грають, всі вони отримують свій час. Мораєс та Мбокані, вони пропустили перші збори, приїхали на другий через ушкодження, і поки вони не зовсім готові, так сказав Олександр Хацкевич,
Мы им даем игровое время в каждой игре. Если э, Мораес более э, приехал в лучшем состоянии функциональном, чем э, Mbokani, то за счет вот тренировок и э, за счет игр вот э, пытаемся дать э, нагрузку именно Mbokani, чтобы он уже подходил к матчам уже в четверг э, в более лучшем состоянии.
поки він з лікарями дуже багато радиться, наскільки ж е, можна випускати їх, скільки давати їм ігрового часу, і вони грають тільки відведений їм ігровий час. Тому зараз великі сподівання на Бєсєдіна і Денис Гармаш, напевно, який грає під ним. Так, вони грали з Відеотоном і дуже класно грали в зв'язці. Денис Гармаш дивовижний матч провів, він підписав чотирирічний новий контракт, як ви знаєте, і забив, віддав гольову. Взагалі, от з матчі з Відеотоном Динамо дуже потужно виглядало, фактично нічого не вдалося створити угорській команді. І ось такі новини зі зборів «Динамо» е, на АЕК, да, наскільки ми розуміємо, на старт Ліги Європи е, гратимуть ті ж гравці, які, в принципі, були основою і в осінній частині чемпіонату. Вони всі знаходяться в дуже хорошій формі, і тому будемо сподіватися, що вони зможуть добре виступити насамперед в Греції, ну а потім від, у матчі відповіді. Стежте за Football Hub, ми так само відправимось з командою в Грецію, і всі найсвіжіші, найновіші і найбільш цікаві новини, все ви зможете знайти на сторінках Football Hub. Дякую, що ви з нами.